Кукуха, любі, привіт! Сьогодні ви знову на каналі Яринка Українка. Знаю, що довго мене не було на просторах Тіктоку, просто трохи, ну, не Тіктоку, а Ютубу, вибачте. Сьогодні хотіла облаштувати свій дім до Хеллоуіну, тому що в мене всі рекомендації в ньому. І хотіла б просто... Я думала, що у мене там переглядів так, як і було, але коли я зайшла на аккаунт, там стало по 1000 переглядів. І я була в шоці. Саме відео йде 10 минут, я його пришвидшила, тому що воно було дуже-дуже довге. А ще хотіла спитати, просто я не знала, яким робити дім, тому що люди зараз розподіляються на два типи, типу Новий рік і Хеллоуін. Я не знала, який робити дім. Але все-таки я так подумала, більшість мого тіктоку в Хеллоуіні, а маленька частина в Новому році, тому я влаштовую в Хеллоуіні. Відео саме пришвидшене, тому що, ну, воно трохи було довге на, я не пам'ятаю наскільки. Зараз ми облаштовуємо таку залу, не знаю. В наступному відео ми будемо робити персонажів. А ще напишіть, будь ласка, в коментарях, типу, що вам подобається більше зараз? Яка у вас атмосфера? Хеллоуін чи Jingle Bells? Я не знаю. Я не знаю. Тут я тільки що знайшла прикраси, які видали безкоштовно, я не знаю. Тільки що побачила. О, сіно. І перший раз я знімаю спочатку відео, потім озвучую, тому якщо будуть якісь проблеми і ви побачите, що я не можу говорити чітко, то тоді вибачте, просто я спочатку почала знімати відео, потім вже озвучувала, а раніше я, коли під час відео озвучувала, ну, знімала відео і озвучувала. Зараз ми облаштовуємо таку залу. У мене не було такого дивана, який би я хотіла поставити. Зато був білий. Клас. Тут я дуже сильно використовувала ці декорації. Мені дуже подобалось їх використовувати, вони прикольні. Телек поставили по приколу, не знаю, ковер. У мене, до речі, є кіт. У кого є кіт, відзовіться. До речі, я побачила, те, що в інтернеті пропали токабокери, хоча раніше їх було дуже багато.
І хотіла б спитати, який мультик чи фільм вам подобається зараз. Мені зараз дуже подобається Gravity Falls, я навіть хотіла б купити собі щоденник із нього, але відео не про те. Зараз ми ставимо шафу. А, це досі зала. Потім будемо облаштовувати ванну. Ну, я не буду спойлити більш. Спойлетерити. Спойлетерити. Мабуть, так, я не знаю. Ось вже ми облаштовуємо ванну. Правильно ж? Правильно. Я, вибачте, якщо не дуже таки чітко відео попадає під звук. Просто я окремо це все роблю і дивлюсь і відео, і озвучую під час цього. Взагалі, я хотіла зняти спочатку відео про подарунки на пошті, але я забрала їх до того. Типу, я не знаю, чого у мене не зберігся кусочок відео. І мені кажеться, це тому, що я нажала замість паузи цей, як його, господи, спаси, закінчення відео, потім продовжила його знімати, ну почала заново. І це... Зараз на відео 4:42, а тут 40, просто 40. Нічого, примонтажую трохи. Якщо що, то я буду додавати персонажів, тому що просто якщо у вас є ідеї, як облаштувати дім, як зробити персонажів, то пишіть у коментарях. І ще я хотіла спитати, ви хочете, щоб я знімала Тока Боку чи проходження ігор, наприклад, чи як я малювала. Просто я не знаю, що знімати, мені подобається те, і те, і те, ну мені подобається все. Я не знаю, що сподобається вам. Просто зараз ми облаштовуємо кімнату малих, мабуть, да? Тут, вибачте, якщо я буду говорити не чисто українською мовою, просто я балакаю таким більш-менш суржиком. Тут я запуталася, не можу поставити ліжко. Я запуталась, все, розпуталась. О, свічечки, звісно. На Хелловін взагалі головне це свічки. До речі, ви будете святкувати Хелловін, тому що ми з друзями хотіли відсвяткувати Хелловін, тому ми будемо святкувати Хелловін. Так, вже ми пішли на другий поверх. Ось я тільки що нечайно відкрила, тому будемо робити заново персонажів. Тут я влаштовую ванну. Ой, в мікрофон почала кричати, вибачте. Excuse me. Так.
Що я тут ставлю, господи, я не успіваю за відео. Так, тут я ставлю, я не знаю, о, ще раз декорації ставлю. Всі декорації врятували мене, то що я цей, ну, <laughs> я не знала, у мене майже нічого не було до Хеллоуіна, я не знала, що ставити, потім я їх знайшла. Так, тут шпалери. Шпалери. Зараз облаштовуємо кухню. Кухня мені подобається, якщо чесно, якщо вам. А що вам сподобалося найбільше на першому поверсі і на другому? Напишіть. Я зберу ідею, і якщо сподобається все всім, я буду дуже рада. Тому що коли я бачу, що всім прикольно, всі раді, то я рада. Так, кухня, стіл ми перемістимо. Надіюсь, я не пам'ятаю. Перемістили стіл, да, прикольно. Далі. Стіл, два стільці. Стільці та стіл. Прикольно. Halloween. This is Halloween. До речі, якщо ви дивилися якісь фільми чи якісь мультики до Хеллоуін, то скажіть їхню назву. Тут я трохи помовчу, може вставлю якусь музику, тому що я вже трохи заморилася. Ні, я повернулася. Я не хочу мовчати. Я не вмію накладати музику в моменти. Вибачте. 8:03, 8:07 я заплутуюсь над відео. Тому, можливо, відео закінчиться, а звук буде далі йти. Тому я закінчу відео трохи, ну, точніше, в кінці відео буде трохи менше озвучки. Хотілося б на задній фон поставити якусь музику, але я не вмію. Може, попрошу когось, я не знаю кого. Якщо ви знаєте якісь поради, як озвучувати відео, як підставляти, то, будь ласка, скажіть мені, просто я цього все не вмію робити. До речі, відео скоро закінчиться, озвучка також. Там трохи закінчиться озвучка без відео. Я дивлюсь уважно за часом, тому помітила все. Зараз облаштуємо кімнату старшої доньки. Хто не поняв, ота от кімната, яка між батьківською кімнатою і кімнатою доньки старшої, це така наче фотозона чи кладовочка, я не знаю. Ліжко поставили, звичайно, штори. Але ви зараз побачите, як я трохи протупила з цими шторами. Я була впевнена, що я поставила правильно. Я поставила задом наперед все.
Я така от хороша людина, дуже хороша людина. Якщо що, то я хотіла б знімати і відео про ігри, і Тока Боку, і, я не знаю, і малювання. Просто це все я люблю. Тут знову я через декілька секундочок буду дуже-дуже упорно не зможу зрозуміти, як його все поставити. Тут тикви, гарбузи, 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 вибачте. Звичайно, гірлянду. Ось зараз буде. Ось. Я не знаю чого, але я дуже часто не можу нічого поставити, тому що це важко. Мабуть, це важко. Дуже уважно слідкуємо за часом. В принципі, воно не так і сильно відстає на 4 секунди. Тому що я не так увімкнула, але я надію, що я його обріжу, але 56, 10:56 закінчення відео. І вже пока.